Подивимось, що він приховує від тебе, що твій коханий тобі не договорює. Але ти, можливо, про це здогадуєшся. Ану, цікаво. Колесо фортуни і шестірка жезлів. Карти кажуть про те, що він готує для тебе якийсь грандіозний сюрприз. Це перший варіант. А другий варіант – якусь грандіозну пропозицію. Причому по колесу фортуни можна сказати, що це буде щось таке, як ніби ти виграла в лотерею. Можливо, ти довго чекала його пропозиції вийти за нього. Можливо, ти довго в нього натякала йому на те, що ти хочеш якийсь там подарунок шикарний, і він його тобі зараз зробить. Але по другій карті дуже велика ймовірність все-таки, що це буде щось із розряду: ти вийдеш за мене заміж, ти будеш зі мною зустрічатись, ти будеш зі мною жити, ти станеш там моєю жінкою. Тому що тут, бачиш, пара щаслива вилітає з дому, і вони прям хочуть насолоджуватись кожним днем. Але колесо фортуни – це може бути таке, що він завтра тобі подарує машину, наприклад, і ти станеш його любити ще більше, тому що ти достойна 10 машин.